Все, поїхали, стріляємо на, наш, на наш метательний апарат.
О, опа.
Мимо. Було?
Да, був е, звук.
В яку? В яку попав?
В ось. В, з червоним горлышком.
Ага. Поїхали.
Так, тепер ось. Мимо.
Мимо.
У кожного, у кожного по три спроби.
Бачив. Пульку бачив.
Ну і так.
Третя, остання.
О.
Була, була.
Так, тепер я.
Да, було. Тепер.
Бери.
Тепер Мірон.
Загрузайте.
Давай.
Так, і тепер.
О, було.
Було, було. Ти чуть її не збив.
Чуть не збив, да, кстати. Молодець.
Якщо б збив, вообще була б пушка.
Бля.
Мимо.
Вибачте.
Я виріжу, я виріжу. Поїхали.
О, молодець!
О, страйк!
Страйк.
Все, тепер я. Знімай.
Ага.
Давайте.
Удачі тобі.
На, і к- кому-то пульки. Мирон! Мирон!
Зараз.
На пульки.
Тільки треба поставити.
Давай, короче, я подожду.
Їм десь ро... е, їм десь чотири роки. Цим пулям. Офігеть. Це дуже забагато. Так, зараз е, Олексій Величко буде стріляти.
Спроба є.
О, молодець! Так, зараз я підніму.
Було.
Поставлю. Опа.
Так, тепер попробуй. Тепер давай ні.
А тепер д- попробуй в іншу.
Було.
Було.
Було, да.
І все.
Давай ще о- останню спробу.
Е, ні, вже ще третя.
Я, Олексій, трошки тебе по- пофотографував. Там фотки будуть.
Мимо.
Мимо.
Ось так.